Переважна більшість останнього року набір на БПЛА. Ввели новий напрямок радіоелектронної боротьби, ми опанували його, він ж не може так стартунути сам по собі. Відповідно, ми набираємо і ми навчаємо операторів радіоелектронної боротьби. А далі спеціальності йдуть, починаючи від стрільця, гранатометника, кулеметника, закінчуючи водіями, санітарами, медичними службами, логістами, забезпеченням. Іноді дуже часто знайти бухгалтера, економіста, який має прийти на службу. Достатньо часто мова йде про те, щоб знайти людей, які вміють працювати з складами, з обігом майна. Тому що армія – це ж не анархія, всі побігли куди завгодно. Це і, на жаль, і вимушено, це обґрунтований процес чіткого обліку.
Адміністративної частини багато.
Адміністративна частина, папер, документообіг.